Активуйте своє магнітне поле, щоб негайно притягувати гроші. Ви від природи володієте потужним магнітним полем, яке притягує все, що вібрує у вас всередині. Якщо вам зараз не вистачає грошей або ви не можете досягти фінансового достатку, це тому, що це магнітне поле наразі неправильно запрограмоване або заблоковане. У цьому відео ви дізнаєтеся, як саме активувати і посилити своє внутрішнє магнітне поле, щоб швидко і стабільно притягувати гроші. Пункт 1. Ваша енергія притягує або відштовхує гроші. Ваша внутрішня енергія діє як магніт. Якщо ви вібруєте від нестачі, ви притягуєте ще більше нестачі. Історія. Арно постійно скаржився на свої фінансові труднощі. Сам того не усвідомлюючи, він активував магнітне поле нестачі. Чим більше він зосереджувався на нестачі грошей, тим більше грошей він притягував у своє життя. Рішення. Щоранку активно відчувайте енергію достатку, візуалізуючи, що у вас вже є всі гроші, про які ви мрієте. Пункт номер 2. Змініть свої переконання, щоб залучити більше грошей. Ваші несвідомі переконання визначають те, що притягує до вас ваше магнітне поле. Історія. Марк думав, що гроші не ростуть на деревах. Через це обмежувальне переконання він постійно застрягав у фінансовому плані, незважаючи на всі свої зусилля. Рішення. Свідомо замініть свої негативні переконання на позитивні твердження. Наприклад, гроші приходять до мене легко і постійно. Пункт номер 3. Звільніть себе від фінансового стресу. Стрес створює енергетичний опір, який блокує прихід грошей у ваше життя. Історія. Вінсент постійно турбувався про свої фінанси. Щомісяця у нього залишався найнеобхідніший мінімум. Коли він навчився розслаблятися і відпускати, його фінансовий достаток стрімко збільшився. Рішення. Щодня практикуйте вправи на розслаблення, щоб зняти стрес і відкрити своє магнітне поле для грошей. Пункт номер 4. Оточіть себе успішними людьми. Люди, які вас оточують, мають безпосередній вплив на ваші вібрації та магнітне поле. Історія. Франсуа спілкувався лише з людьми, які були фінансово негативно налаштовані. Сам того не усвідомлюючи, він вібрував тією ж енергією нестачі. Коли він почав спілкуватися з процвітаючими людьми, його енергетика повністю змінилася. Рішення. Активно вибирайте позитивне і багате оточення, яке стимулює ваш фінансовий успіх. Пункт номер 5. Вдячність посилює ваше магнітне поле.
Чим більше ви відчуваєте вдячності, тим легше притягувати нові фінансові можливості. Історія. Томас завжди розчаровувався, коли йому не вистачало. Коли він взяв за звичку щодня бути вдячним за те, що вже має, його магнітне поле одразу ж посилилося. Рішення. Складайте щоденний список з 5 речей, за які ви відчуваєте глибоку фінансову вдячність. Пункт номер 6. Дійте так, ніби ви вже багаті, ваші дії безпосередньо впливають на вашу енергію і магнітне поле. Історія. Джонатан чекав, поки у нього з'явиться більше грошей, щоб інвестувати в себе. Коли він почав поводитися так, ніби вже був багатим, до нього несподівано з'явилися неочікувані можливості. Рішення. Зробіть сьогодні дії, які чітко покажуть, що ви вже перебуваєте в достатку. Пункт номер 7. Приберіть свій простір, щоб залучити гроші. Захаращене середовище блокує енергію і вашу магнітну силу. Історія. Луїс жив у брудній квартирі. Коли він вирішив прибрати і впорядкувати свій простір, він відчув нову енергію, і його фінансове становище швидко покращилося. Рішення. Регулярно прибирайте у своєму житловому просторі, щоб очистити енергетику і залучити гроші природним чином. Пункт номер 8. Слідкуйте за своєю зовнішністю, щоб посилити свій магнетизм. Ваш зовнішній вигляд відображає ваші внутрішні вібрації і впливає на ваше магнітне поле. Історія. Павло нехтував своїм зовнішнім виглядом, бо не мав достатньо грошей. Коли він доклав зусиль, щоб краще піклуватися про себе, він почав притягувати більше професійних і фінансових можливостей. Рішення. Дбайте про свою зовнішність, навіть маючи обмежені кошти, щоб вібрувати від достатку і швидко притягувати його. Пункт номер 9. Інвестуйте в особистий розвиток. Чим більше ви збільшуєте свою внутрішню цінність, тим більше ви посилюєте своє магнітне поле. Історія. Девід ніколи не хотів інвестувати в себе. В той день, коли він інвестував в особисті тренування, він швидко привернув до себе набагато більший дохід. Рішення. Свідомо інвестуйте в тренінги, книги або семінари, щоб посилити свою внутрішню силу тяжіння. Пункт номер 10. Говоріть про гроші позитивно. Те, що ви говорите щодня, безпосередньо впливає на ваше магнітне поле. Історія. Ніколя постійно скаржився на свої фінанси. Коли він свідомо змінив те, як він говорив про гроші, його фінансовий достаток значно збільшився. Рішення. Говоріть про гроші щодня в позитивному, оптимістичному і багатому ключі.
Пункт номер 11. Медитуйте, щоб посилити свій магнетизм. Медитація підвищує вашу енергетичну вібрацію і сильно активує ваше внутрішнє магнітне поле. Історія. Жульєн постійно перебував у стані стресу. Коли він взяв за звичку медитувати щоранку, рівень його спокою підвищився, і він притягував до себе більше фінансових можливостей. Рішення. Медитуйте щонайменше 10 хвилин щодня, щоб посилити свою магнітну вібрацію. Пункт номер 12. Уникайте фінансових заздрощів. Заздрість блокує ваш магнетизм і відштовхує достаток. Історія. Гюго заздрив своїм багатим колегам. Коли він замінив заздрість на щире захоплення, він швидко збільшив свій власний дохід. Рішення. Активно відчувайте радість за фінансові успіхи інших, щоб привернути такий же достаток до себе. Пункт номер 13. Використовуйте символи достатку. Візуальні символи мають сильний вплив на вашу підсвідомість і магнітне поле. Історія. Антуан ніколи не використовував позитивних символів. Як тільки він почав використовувати зображення достатку щодня, його фінансова реальність швидко змінилася. Рішення. Помістіть символи достатку, наприклад, зображення багатства або грошей, у вашому домі, щоб посилити свій магнетизм. Висновок. Тепер у вас є всі ключі, необхідні для повної активації вашого магнітного поля і швидкого залучення грошей, на які ви заслуговуєте. Застосовуючи ці прості та ефективні поради щодня, ви швидко побачите, як зміниться ваша фінансова реальність. Не забувайте, що все починається всередині вас. Ваша внутрішня енергія – це абсолютний ключ до негайного достатку. Підпишіться на нові відео про достаток і залучення.